Доброго вечора! З вами знову я. Я рада вас вітати. До цього місця поміг нам Господь. Ми живі, ми живі і ми можемо ще з вами зустрітись. І я рада вам подарувати ці три хвилинки такого підбадьорення і прочитати вам новий вірш, який називається «На добраніч». Він теж написаний у дві тисячі п'ятнадцятому році. Це всі вірші старі, але на даний момент вони дуже актуальні і трішечки нас відволікають. День пройшов вже, слава Богу, ніч на дворі, в зорях небо. Вже скінчилися дороги, відпочити, спати треба. Цілий день в трудах та в думах, у розмовах, суєті. Темна ніч, мов птахи помах, скриває сонце в темноті. Вся природа так чекає відпочинку уночі. Зірка ж Божа не згасає, світить путь на світі цім. І тому, як дітям треба, що приходять перед сном, щоб татусь їх ніжно пестив, цілував їх у чоло, щоб він їх благословив та сказав їм на добраніч, захисту їм попросив, обіцяв зустрітись зрання. Треба нам теж йти до Бога, Бога Сина і Отця, щоб воздати їм пошану за все те, що без кінця, за любов Його та ласку, за всі блага на землі, все, що маємо з запасом, та за їжу на столі. Тож за те, що охорона Божа слідує за нами, і, як треба, перепона нас розділить з ворогами. У морози люті й спеку маєм одягу до часу, та води ми маєм вдосталь, їжі всякої запаси. То кому, скажіть, напевне, шану зможу я віддати? Хто б зробив все це для мене? Хто б все це зміг подарувати? Тільки Бог, Отець Небесний, все зробив для нас з любов'ю. Як Христос кожен воскресне, хто омитий Його кров'ю. Йому дяку віддавати буду я до віку. А тепер вже треба спати. Зліпились повіки. Тож не забуваємо дякувати Господу, дякувати за кожну мить, яку ми проживаємо на цій землі, за те, що маємо їжу на столі. Будьмо здорові, хай Бог благословить.